Всі запропоновані в короткий термін поправки до поданого урядом бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік не зроблять його соціальним та не визначать чіткі напрямки для розвитку держави, тому що над бюджетом потрібно починати працювати ще у вересні місяці, а не в переддень нового року. В цьому переконаний народний депутат України Геннадій Зубко. На думку нардепа, бюджет дві тисячі чотирнадцятого року не можна назвати соціальним, тому що в ньому немає суттєвого зростання мінімальної зарплати. Це бюджет мінімального виживання в умовах економічної кризи. Саме тому він підготував ряд змін до документу, які стосуватимуться фінансування ремонту гуртожитків, ліфтового господарства, відшкодування відсотків за кредитами програми доступного житла. За словами нардепа, гроші на запропоновані зміни можна взяти від ем ве ес, фінансування якого в цьому році збільшили.
Що сьогодні дуже багато в парламенті депутатів-мажоритарщиків, які бачать проблеми на своїх округах, які розуміють, що сьогодні не можна витрачати зайві кошти незрозуміло куди, а потрібно зосередитись на тих проблемах, які є сьогодні в Україні. Це і житлово-комунальне господарство, це питання підтримки того господарства мається на увазі і ліфтового, і гуртожитків, і напрямку взагалі те, що в двадцять два роки в Україні практично не вкладаються кошти. Ну, неможливо сьогодні говорити взагалі про доступне житло, якщо на всю Україну виділяється п'ятдесят мільйонів гривень. Це, ви знаєте, це просто підтримка заробітної плати тих людей, які обслуговують процес. Тому потрібно зосередитись саме на цьому.
Народний депутат також додав, у випадку, якщо його поправки не будуть прийняті, кожен мажоритарник повинен буде пояснити своїм виборцям, чому він не голосував.